Всім привіт! Сьогодні рецептура фінішного комбікорму для бройлерів без тваринних білків. Тобто тут не буде білків тваринного походження. Пшениця 5,2 кг, кукурудза 2,5 кг, соєва макуха 1 кг, соняшникова макуха 0,7 кг, 3 кальцій фосфат 0,1 кг, сорбент мікотоксинів в обов'язковому порядку, я вважаю, тут потрібен, щоб перестрахуватися, бо кокцидіостатика тут немає, і сорбент буде всі токсини, всі негативні моменти в себе вбирати. Так, мінерально-вітамінна добавка пів кілограма. І показники виходять такі: 17% сирого протеїну, жирів 2,9%, клітковини 3,6%. Так, важливий, знову нагадаю, момент, що фінішний комбікорм потрібно ввести на такий період часу, щоб у вас кокцидіостатики вийшли з організму. Тобто це 7-10, в залежності, який кокцидіостатик був використаний і що в нього в інструкції пишеться, і скільки потрібно витримати тварину без кокцидіостатика, щоб м'ясо було чистим, в нього не було залишків цих речовин. Так що пам'ятайте про це і вчасно вводьте фінішний комбікорм.